Ну, все залежить від погоди. Якщо погода буде гарна, е, як завжди, традиційно е, в лісі, на природі, на шашликах. От, е, якщо ж погода буде не весняна, тоді вдома е, з рідними, близькими, в сімейному колі. Весна, хочеться на вулицю, хочеться весни, тепла, от, природи, тому.
Ага.
Да.
В компанії з друзями будемо ну, десь на, на природі віддихати.
А якщо погода підведе?
А якщо погода, думаю, погода нас не підведе.
Ага, вас не підведе.
Ні.
Ем, а як взагалі традиційно святкуєте?
Отак завжди на природі ми виходимо всі з друзями на шашлики, на. Ну таке все.
В інше місто не плануєте на якийсь фестиваль, наприклад?
А, ну, такого не задумувалися на таке.
Дома, напевно, в зв'язку з погодніми умовами.
Не, але ж е, травневі свята мається на увазі 9 числа і до кінця травня, можливо,
Ну, я розумію, але ви прогноз погоди бачили? <laughs> Тепло буде не скоро, так що вдома ніяких шашликів, нічого.
все прив'язуєте до погоди, так?
Ну, а що робити в таку погоду? Навіть гуляти не хочеться.
Ясно, якщо на дворі холодно, то в принципі який відпочинок.
Ну, є такі люди, яких не зупиняє ні дощ, ні, зупиняє таке то більш.
Нас зупиняє. Зупиняє, да. Бо хочеться не в якомусь там е, будиночку відпочити, а хочеться десь на природі, на травичці повалятися.
Угу.
Вся, вся забота людей зараз проплатити комунальні послуги і де це ще трохи грошей заробити, а не відпочинок.
Угу.
Зараз більшість людей так і думає. Хто жив при німцях, живе і зараз, а основна маса. Чимось, чи всі в якійсь, да, роботах своїх, чи займаються, щось бігають.
Всі прив'язані до, до...
Ну, Бачите, як люди зараз один до одного відносяться. Кожен вовком дивиться. Раніше якось посміхалися, ходили, зараз нічого такого я не бачу.
Тяжко, тяжкіше стало жити.
Сусід з сусідом зараз так через, через зуби здороваються, забори великі строять, щоб не бачили, що в нього є, що, що в нього з'явилось. Нова микрохвильова піч і новий телевізор.
А,
Та як я навчаюся тут, то рідко бачимось.
а ви е, плануєте їхати додому? Ви е, з іншого міста, так?
Е, З району.
Ну, з району. Так. Плануєте приїдете і з- з- в родинному колі, так? Так. Будете святкувати. А, м, наприклад, е, чи в інші міста десь буває на якісь, ем, якісь фестивалі, там, на шашлики з друзями, можливо, там в себе.
М.
Плануєте якісь зустрічатися?
Можливо, можливо, і буде.
Є такі плани, так?
Так.
А якщо погода підведе, будете в родинному колі, так? Добре?
Я святкую дуже часто з зі своєю сім'єю тут в місті, або інколи можу от поїхати в Київ. От зараз на ці свята я дуже планую поїхати от в Вінницю на Зелені фонтани.
Ось я не люблю, наприклад, на свята кудись е, в'їжджати за кордон. Мені подобається в Україні відпочивати, на природі, з сім'єю, з друзями, з близькими людьми.
Зазвичай ми травневі вихідні проводимо з друзями, тобто на шашликах в дендропарку. Ці свята також плануємо в дендропарк піти з друзями на шашлики. Ну, зазвичай так.
А якщо вас підведе погода, наприклад, дощі будуть?
Якщо погода, тоді підемо до діда Василя.
А, наприклад, не плануєте якісь, ну, фестивалі там, наприклад, відвідати якийсь в Кам'янець, наприклад, десь ті, що поблизу?
Якщо час дозволить, тому що на роботу потрібно йти, нам не дають багато вихідних.
Ага.